Чотирирічний Богданчик Ільницький, 13-річний Андрій Бабич, 15-річний Дмитро Батіков та 14-річний Віталій Горбунов. Усі ці хлопці зникли під час повномасштабної війни на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. І де вони перебувають зараз, ніхто не знає. Тому я дуже сподіваюся на вашу допомогу. Насамперед, я звертаюся до жителів Херсонської області. Я знаю, що зараз не у всіх є можливість дивитись українські телеканали. Але я сподіваюся, що ви дивитесь цю програму у соцмережах. Відтак, дуже прошу запам'ятати обличчя дітей. Це Богданчик Ільницький. Зараз йому 4 роки і 9 місяців. Він проживав у місті Херсон. Інформація про його зникнення з'явилася у жовтні 2022-го, одразу після звільнення обласного центру від окупантів. А це Андрій Бабич. Влітку йому виповнилося 13 років. Хлопчик худорлявий, має темно-русяве волосся та карі очі. Востаннє його бачили на Херсонщині в Скадовському районі в селі Нова Збруївка приблизно рік тому. Дмитру Батікову зараз 15 років. Він виглядає на свій вік, у нього темно-русяве волосся та карі очі. Хлопчик жив у місті Гола Пристань, а інформація про зникнення дитини надійшла на початку повномасштабної війни. А це 14-річний Віталій Горбунов. Інформація про зникнення дитини надійшла у перший день війни. Востаннє хлопця бачили у місті Каховка, де він і проживав. У Віталія темно-русяве волосся та карі очі. Якщо раптом хтось володіє інформацією про можливе місце перебування Богдана, Андрія, Дмитра або Віталія, чи, можливо, ви просто бачили цих хлопців, одразу повідомте нам. Навіть невеличка звістка може стати дуже важливою. На службу розшуку дітей «Магнолія» можна телефонувати у будь-який час доби за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом ви знаходитесь на тимчасово окупованій території і не маєте можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі або ж шукайте нас у Фейсбуці. Я розповів вам історії лише 4 дітей, які зникли через повномасштабне вторгнення Росії. Загалом від початку війни ми отримали вже більше 3000 звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що переважну більшість дітей знайшли і зараз із ними все гаразд. Та, на жаль, доля багатьох і досі лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. Повірте, усього хвилина вашого часу може стати вирішальною. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти. І, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему із психологом та зібрали чимало порад для батьків, які можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому.
Розкажіть дитині, до кого вона може звернутись у разі необхідності. Звісно, в ідеальному варіанті це можете бути ви. Саме до вас вона має звертатись, коли відчуває потребу в цьому. Але іноді ви можете бути недоступні, ви можете бути на роботі, зайняті якимись іншими справами. І що робити тоді? Узгодьте це заздалегідь. Подумайте разом з дитиною, до кого вона може також звернутись. Може, це буде хтось інший дорослий з сім'ї, може, це буде хтось з учителів або ж шкільний психолог. Крім того, узгодьте з дитиною антикризовий план. Як їй вчиняти тоді, коли вона потрапляє в ситуацію, яка може нести загрозу. А якщо це трапилось на вулиці, куди бігти, як кликати про допомогу, як взяти таксі і доїхати додому. А дитина має мати гроші на це таксі. Тобто проробіть антикризовий план до найменших деталей. І що детальнішим він буде, то більше шанс, що він спрацює, і більший шанс, що ви врятуєте дитину від якоїсь великої небезпеки.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.